Футбольний кубок Коломийщини вийшов на фінішну пряму. Командам залишилося провести по одному матчу та зіграти фінал турніру. Перший крок до участі у головній грі сезону зробили футболісти із Турки. На виїзді вони здолали своїх головних конкурентів – команду Струпкова. Гра відбувалася у важких умовах. За перебігом подій у першому півфіналі спостерігали і наші кореспонденти.
Напередодні матчу у Струпкові випав сильний дощ. Футбольне поле більше нагадувало озеро. Гравці зіштовхнулися ще з однією проблемою. Злива змила розмітку майданчика. Тому потрібно було майже годину, щоб привести все до ладу. Однак стараннями господарів футбол хоч і з годинною затримкою, але все-таки відбувся. Одразу ж стало очевидно, що обидві команди боротимуться лише за перемогу. Першими до важкого поля призвичаїлися турківчани. Більш молоді футболісти почали перегравати своїх досвідченіших візаві практично на всіх ділянках поля. Як результат, і перший гол. Гості повели в рахунку ще до перерви. А дощ і надалі не закінчився. Він моросив до самого закінчення гри. Опісля перерви струпківчани провели кілька замін. Вони пішли на користь команді. Малюнок гри різко змінився. Тепер на полі домінували спортсмени із Струпкова. Важке поле давало себе взнаки. Футболісти раз по раз порушували правила. Як результат, головний арбітр із гвіздця показав двом командам понад десять жовтих карток. А наостанок ще й вигнав з поля турківського футболіста за неспортивну поведінку. Та навіть у десятьох турківчани мужньо відбивали навали струпківських майстрів м'яча. Однак в одному з епізодів все-таки не вслідкували за футболістом, і рахунок матчу став нічийним. Всі присутні на стадіоні почали говорити про ще один швидкий гол господарів майданчика. Однак сталося, як завжди у футболі. Не забиваєш ти, забивають тобі. Турківчани мали практично одну контратаку в кінці гри, однак скористалися нею стовідсотково. Додому турківські футболісти поїхали у піднятому настрої. Однак за два тижні на них чекає гра-відповідь вже в рідних стінах, а фінал відбудеться у Підгайчиках. Зі Струпкова Богдан Малецький, Василь Бижук, програма «Події ен те ка».